Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну страву із курячої грудки та кабачків. Для приготування цієї страви мені потрібна куряча грудка, кабачки, вершки, чорний мелений перець, мускатний горіх, сухий часник, сіль, олія і ще буде потрібне борошно. І для початку я нарізаю кабачки кубиком, не мілким, приблизно такого розміру. Ставлю сковорідку на вогонь, наливаю туди рослинну олію і викладаю нарізані кабачки. Вогонь повинен бути доволі сильним, щоб кабачки зарум'янились. Солити не потрібно, бо кабачки пустять сік. Поки кабачки обсмажуються, потрібно нарізати курячу грудку. Нарізаю таким самим кубиком. До кабачків додаю борошно. Перемішую, потрібно, щоб борошно обсмажилося і не було присмаку сирого борошна. Додаю вершки. Додаю чорний мелений перець та мускатний горіх. До речі, кабачки смажились приблизно 7 хвилин. І вони залишились хрусткими. І тепер додаю нарізане м'ясо. М'ясо у нас не солене, тому додаю сіль. Ще додаю вершків і додаю сухий часник. За смаком. Мені подобається, коли його багатенько. Накриваю кришкою і тушкую 10 хвилин, зменшивши вогонь. Страва готова. Вона дуже соковита.